Московського. Сьогоднішнім таким флешмобом-мітингом ми хочемо донести до всієї України, що так як це флешмоб всеукраїнський, що Красноармійськ – це Україна, що ми єдина країна. І от сьогодні кожен присутній тут віддає невелику частку дихання нашої надії і нашої надії, яка знаходиться в СІЗО, на те, щоб вона вижила. Вона виживе, я це знаю. Але я хочу, щоб всі люди, які сьогодні вийшли на її підтримку, віддали ту частичку для того, щоб вона вистояла в боротьбі з Путінською імперією. Вся молодь повинна вчитись на прикладах героїв. Як казав Степан Бандера, слава Україні, героям слава. В нас зараз є свої герої. І на них треба строїти нову країну і вчитись.